А яка от була, не знаю, найскладніша математика, яку треба було використовувати для вирішення якоїсь продуктової задачі, не знаю, там якісь ланцюги Маркова, якийсь machine learning робити, щось складне.
Насправді, ну, у нас для інженерів поле не пахане там з цими задачами, і багато хто з них стикається. Навіть мобільні розробники стикаються з фільтрами Кальмана, незважаючи на те, що в мобільних телефонах є вже багато чого вбудоване, все рівно доводиться, особливо реалії сьогодення, наприклад, з
Це вам GPS потрібно вирівнювати. Ага, окей.
спуфінгом, з ребами, з усіма, нам, хоч це і важко, і це не супер все рівно вдається, треба триангулювати, якось з вишками працювати, щось робити, вираховувати на телефоні, щось відправляти на бек, десь збагачувати, десь підключати команду з Data Science, якось збагатити ці дані, щоб, ну, хоча б не 100%, а якось близько до правди там знайти нашого райдера і драйвера в цьому світі, коли твої координати літають по половині земної <laughs> поверхні.